В третій трійчастий листок нам потрібно дати карбамід 3% розчин. Да, якщо у вас там 100 літрів, то це 3 кг. 1 кг сульфата, можна 1,5, якщо ви знаєте, що у вас дефіцит магнію і сірки. От, ну, як мінімум 1 кг туди треба додати. Далі, це, до речі, і послідовність додавання в бак так само. Далі, після цього ми маємо дати першу половинку комплекса. Наприклад, Тітон Завість, 200 гривень він коштує, пів літри це типу 100 гривень, туди його додаємо. Сульфат, до речі, там 28 гривень кілограм, 1 кілограм це 28 гривень. Тітон Завість половинка це буде 100 гривень. І Тітон Борактив. Ми додаємо першу половинку бора. Чого? Бо є вчасність. Да? Якщо ми тут бора не дамо, то буде соя не гнучка, може ламатися вітром, може закласти менше квіток, буде менше закласти може врожай. Тому, окей, додаємо сюди ще бор. Тітон Борактив коштує 300 гривень, половинка це 150 гривень на гектар. І далі нам треба ще сюди додати фунгіцид-інсектицид. Ось зараз на сьогоднішній день я знайшов, що можна комбінувати на сою на альпаку з Андерсом. Виходить дуже класно по ціні, дуже класно по ефективності. Нам треба взяти 0,3 альпаки. Вона коштує 1200 гривень, 0,3 це буде там 300 з хвостиком гривень на гектар, 0,3. От. За умови, що ми через там орієнтовно 2 тижні будемо робити по бутонізації другий раз, да, то 0,3, в принципі, це досить достатньо на даному етапі. І сюди додати 100 грамів Андерса. Це контактно-системний інсектицид, це, ну, старі діючі речовини, які ми любимо, просто на сьогоднішній день він, ціна, якість, ефективність дуже класний. Він коштує 600 гривень за літр, і його треба 100 грам, тобто це 60 гривень. І потім в кінці в бакову суміш треба ще додати квадростіма. Але його взагалом за всю вегетацію треба додати десь 0,4-0,5. Відповідно, зараз вперше ми даємо 0,2-0,25. Відповідно, він коштує 600 гривень, 0,2 це буде типа щось там около 100 гривень з хвостиком.